Доброго дня, мої діти! Сьогоднішня наша тема – конструювання без опори на зразок. Круглі, трикутні, квадратні кубики. Будуємо в хаотичному порядку. Як можете, так і будуєте. Отак. Отак. Дивіться, яка в нас вийшла гарна вежа. Теж можна згадати кольори: жовтий, червоний, зелений, білий, червоний, зелений. Така вежа. Біля великої вежі побудували маленьку вежу. Так, можна ще взяти якусь машинку, заїжджати в цю нірку і в цю. Також згадали кольори: жовтий, червоний, зелений, білий, червоний, зелений, жовтий, білий, зелений. Можна також задати питання, чим ця вежа відрізняється від цієї вежі. Звісно, величиною. Ця велика, а ця маленька. Бажаю вам удачі!